А звідки ви приїхали до Косова?
Хочу писати віршів сумних
Надовго приїхали?
в ріднім краю, я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що сіє.
Я заводила нас мало.
Он не пошел.
Его нет. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
А тепер декілька побажань для України на наступний рік. Всі по слову.
Лучшего! Мир! Всего лучшего!
Щоб не було кровавих закатів.
Всего-всего хорошего.
І страна була єдина.
І непобедима, і непереможна.
Все было хорошо, чтобы дружба осталась
Между Украиной и Россией. Они были как единые, как братья. И не ссорились.
Не было войны. Присоединяюсь до твоїх пожеланий. Україна должна бути єдина. Україна понад усе.
Путін брехло.
А от що ви Путіну побажаєте?
Давайте я отак, культурно іменно.
Давайте.
Щоб в нього в голові придавила моча, і він нормально поняв, що він поступає неправильно. Що він
Це як мінімум, так?
На своїх братів. Опять кровопролиття війна. Брата пролиття війна.
Хлопці, дівчата, що Україні ще побажаєте в новому році?
Чтоб все было как перс. Войны не было.
Щоб що?
Чтоб войны не было.
А щоб що було?
Мир і спокій.
Так? А звідки ти приїхав? А подобається тобі в Косові? Так? На санках катався? Молодець.
А за печеньки?
Для України.
Поверталися живими. Була єдиною.
Ще?
Можно я?
Можна.
Все герои, которые нас защищают, вернулись живыми.
Дівчатка.
Щоб Путін умер. Щоб Путіну кришка була.
Молодці.
Щоб ми перемогли. Ми за мир.
Щоб війни не було. Слава Україні!
А ще що Україні?
Миру! Миру Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Крим! Наш! Крим! Наш! Крим, Крим, Крим! Наш, наш, наш! Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Голос сказати, так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою.